Всім привіт! Хочу сьогодні показати в обзорі пневмогайковерт, як ви вже з назви догадалися. Так як мене предстоїть мені робити багато ремонтних робіт по автомобілю. Я автомобіль в основному ремонтую все сам, що можу, там підвіску, по двигуну, щеплення роблю сам. Ну, там тільки розвал їжджу на СТО робити, або якісь покрасочні роботи, якщо потрібно. От. Прикупив я ось собі такий пневмогайковерт, фірма Дніпро М. Це не реклама, мені ніхто не платив. Поясню, чому вибір саме впав на Дніпро М, так як в мене в районному центрі є їхніх два фірмових магазини і один сервісний центр, куди можна по гарантії здавати або вже навіть післягарантійний ремонт. Вже я звертався до них з деяким інструментом в ремонт. Навіть ось в цьому шуруповерті в мене була накрився один акумулятор, полетіло щось там, я вже навіть не пам'ятаю, що відремонтували безкоштовно. От. Чому поклав ще тут шуруповерт, він в обзор не потрібний, просто хотів порівняти розміри. Ось 12 вольт шуруповерт, ось такі розміри. А це пневмогайковерт. Як ми бачимо, ось так по розмірах. Просто що він, скажімо, чуть-чуть товщий і тяжчий, так як він металічний. Там їх є більш потужний гайковерт, але я саме взяв цей. Мені потрібен для домашніх умов. Їм буде зручно підходити до підвіски, там коло двигуна щось відкручувати, бо там та й слідуща модель, він потужніший, але там більш ударна часть, і він, ну, більш, більш великий. От. Ще хотів сказати те, що оці головки, в мене набор є, ну там багатьох він є, вони трошки не годяться для відкручування ударним гайковертом, так як вони гріються і може їх взагалі порозривати. Тут йде сплав хром-ванадій. От.
І якщо гайка дуже сильно зажата, буквально 30 секунд ти її молотком по цим потарабаниш, і вона нагрівається, що в руку взяти не можна. Прикупив я ще ось набор ударних головок. Я ще їм і не крутив нічого. Зараз зразу затестуємо на колесі, попробуємо відкрутити. Є й в Дніпро-Емі наборі головок, але вони там мені не сподобались тим, що там не йдуть з пропусками головки. От, допустим, у мене автомобіль Volkswagen. Тут на підвісці дуже багато на 16, на 18, 21 розмірі там шестигранних головок. От, і виходить, що у їх в наборі немає цих головок, потрібно окремо докупляти. Ще плюс ціна така трошки великовата. Ну, от я вирішив купити, на просторах інтернету знайшов Force Craft, така в металічному корпусі набор. Тут із 8, ось як ми бачимо, з 8 до 22 не одна головка розмір не пропускається. Повністю всі йдуть подряд. Потім йдуть ще 27, 30, 32. І мене продавець запевнював, що набор досить якісний, беруть професійно, використовують його також. Ну, ще замовив удлінителі ударні з фірми Toptul. 250, 125 длина і сам ось карданчик ударний. Він тут трошки йде другого типу. Не так якось йде в наборах. Тут йде у нас через такий квадрат, скажімо так. Також дивився відео, що ці від ударного гайковерта вони розлітаються. Тут йде вже такий шарнірного типу, наче як шрус зроблений. Також десь на підвісці він знадобиться. Так. Ще в фірмі Toptul ось я замовив зірочку, 12-гранну головку на 30, це ступиці в Volkswagen відкручувати. Ударну не замовляв, так як я ще раніше купував, коли в мене не було гайковерта, цю головку, то думаю, буду зривати там, можливо, руками. Хоча попробуємо зірвати ступицю саме цією головкою. Не знаю навіть, чи піде на 30. От.
І там і задні ступиці також такою гайкою прикручуються. Ну, вже не захотів замовляти. Думаю, якщо навіть не потягне гайковерт, то буду зривати рукою, а потім вже відкручувати гайковерт. Так як всього 4 гайки таких на автомобілі, то мені смисла немає. Я професійно не займаюсь ремонтом. Наступне, що потрібно для гайковерта пневматичного, підготовка воздуха. Щоб був, мені рекомендували там на СТО, я запитував, внутрішній діаметр 10 мм. Знайшов я в продажі тільки 9,5 внутрішній. Купив ось шланг такий з бістросйомами. Справа в тому, що і тут трошки йде обман. Тут в самих ось цих з'єднаннях бістросйомних тут також нема 9,5 пропускного. Ось тут, де вихід папа. Ось мене з'єднано тут шлангом. Я штангель циркулем поміряв, тут йде 7,8 всього міліметра. Навіть 8 повних немає. Ось у мене там компресор стоїть у другому гаражі. Сюди проведений у мене повітря 20-та трубка. Ось. Там через кришу в мене перекинути через дах 32-ю трубою повітря. Ось і приходить у мене ось тут кран. І стояло раніше у мене також бістросйом тут. Ну, колеса його вистачало підкачати. Як я став крутити гайковерт. Став я крутити гайковертом. Ну, правда, в мене ще не було ударних головок, тільки обичні, звичайні. То він взагалі, навіть по звуку чутно, що не крутиться так, як потрібно. То я видивився там відео на Ютубі, шиномонтажників одних. Вони викидають, ставлять звичайний штуцер, тут внутрішній 10. Ось я тут ще доточив шланг, щоб мені хватало по кругу аж на вулицю також, якщо потрібно шланга. Ну і вже буде так тут на постійній основі цей шланг. І тепер став гайковерт крутитися набагато краще. Даже рекомендують ще й ось оцей бістросйом викидати. Ставити тут також напряму прикручувати. Ну це вже я не захотів, так як і колесо потрібно буде підкачати, щоб хомути кожен раз не розжимати. Можливо, комусь відео буде нецікаве і длінне, ну вибачайте, але я хотів показати, хто хоче собі для домашніх умов, що потрібно для цього використати і більш-менш роз'яснити, що для цього потрібно. Потім у мене на компресорі стояло також тут раніше два бістросйома. І в мене стоїть ось доповнительний ресівер.
От такі тут воно все грязне, вибачайте, бо це все в робочому стані, як то кажуть. І також воно тут все душилося. Ось цей вихід, що йде на гараж другий. Магістраль десь 11 метрів між гаражами. Примерно буде. Я викинув цей бистросйом, тут переробив на кран. Тут не внутрішній діаметр 9 виходить, саме мінімальний. От, і тепер в мене хоч і маленький компресор, але мені хватає, там я ж не постійно не кручу. 2-3 болта віджав, він собі накачав і все, і стоїть. Мені вистачає цього повітря. Саме головне об'єм. По-моєму, цей з якогось вагонного, з вагона, по-моєму, це ресивер з грузового. На 60 літрів і тут плюс 24, десь 80 літрів повітря в мене примерно є. Так, ну все. Так більш-менш об'яснив, тепер йдемо тестувати. Так, ну хорош говорити, потрібно показати в тесті. Є в мене діноключ. Виставив я на йому, він в мене все на 120 ньютон. Так, камера, фокусуйся. Ось 120 ньютон стоїть. Зараз попробуємо підтягнути. Я ось три болта так навхрест, бо тут на 5 взяв, щоб ось 120. Взагалі по інструкції на 90 потрібно зажимати у цій машині колесо. Ну, я трошки більше постійно зажимаю для безпеки. Так, ставимо тепер ступічну гайку. Я також її хочу підтягнути, провіримо. Також 100, більш 120, ну, може не більш, але не менш точно. Так, підключили гайковерт. Тут є три режими. Ставлю зразу на саме більший удар, поставив головку ударну. От. Зараз попробуємо відкрутити. Даже не знаю, чи спрацює. Зараз провіримо. У мене компресор 200 літрів производительністю на хвилину. От, а потрібно, пише тут аж 711 літрів за хвилину. Ну, розход воздуха, повітря. От, але 6,3 атмосфери потрібно. У мене від 6 до 8 качає компресор. Ну, за счет об'єму, в принципі, ну, повинно вистачати. Так, це взяло.
Наступних два не буду відкручувати, так як в мене тут один секретка, бо колесо відпаде, я машину не піддомкрачував. Наживляти болти їм не можна, так як воно різьбу зразу зорве. Ой. Так, і зараз спробуємо ударний удлинитель. Головка звичайна, відкрутити ступичну гайку. Я її обично з ноги зажимаю, ну провірив, що точно не менше як 120 ньютон він. От, зажата вона. Я навіть не пам'ятаю, скільки по інструкції вона потрібна, буде в мануалі подивитися. От, як ми бачимо, як відкручує. Вже у гайці навіть грані трошки зализані. В принципі, справляється. Ну, головне, потрібно. Зараз провіримо, чи зажимає більше як на 120. Ну, там пишуть 680, ну то ударних ньютон, там воно якось по-другому рахується. Так, зажав я на 120. Ой, зажав, скільки тягнув гайковерт. Тут у мене стоїть 120, пробуємо відкрутити, чи сработає щелчок. Срабатує, так що зажав більше як 120. Це мене радує, в принципі. Зараз попробуємо обратно їм же ж відкрутити. Зараз вже може компресор увімкнутися. О, ми бачимо, тяне доволі непогано. Так, тепер зажимаємо все обратно. Воно видно, коли перестає йти. Ну, по інструкції, звичайно, потрібно зажимати діноключом. Ну, це мало хто робить на шиномонтажі, я скільки не був, ні разу ніде не бачив, щоб хтось зажимав діноключом болти. Або трубою, або ж зажимають цими ж пневмоключами. Так, ну зараз провіримо, чи 120 затягує він чи ні. Ще на цих болтах. Тут не дотягнув на 120. Пішов без щелчка болт. Так як компресор увімкнувся, зараз я на 120 позатягую і ще раз відкрутимо.
Спрацював компресор, вже було менш повітря, він вже 120 не позажимав, а на ступиці, в принципі, затягнув на 120. Зараз компресор. Ну, в принципі, хай навіть качає. Не знаю, чи на відео буде звук чутно з сусіднього гаража. Бачите, як менш повітря, довше відкручує 120. А як повітря десь вісьмірочка накачана, він відкручує легенько. Так що багато залежить все від компресора. Сам гайковерт, він його вистачає. Так, зараз дотягнемо вже цих 120. От. Все. Ось такий трошки, можливо, длинний обзор і тест. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.